Всім привіт! Раді вас вітати на нашому каналі Мислиця. Сьогодні ми поговоримо про одну з найважливіших навичок сучасної людини – це критичне мислення. Знаєте, у світі, де інформація поширюється блискавично, там, де реклами, фейки, маніпуляції заповнюють стрічки в соцмережах, вміння думати критично – це справжній захист. Але що це означає на практиці і як розвинути цю навичку, ми поговоримо в цьому відео. І так, перейдемо далі. Зміст. Ось тут я додала такі, як сторінки, ось на якій сторінці що буде, тому, думаю, можемо тут не зациклюватися і переходити далі. Критичне мислення. Критичне мислення – це активний і дисциплінований процес обробки інформації. Це не просто сприйняття фактів, а глибоке їх розуміння, оцінка, порівняння і прийняття рішень на основі логіки та фактів. Вміння думати критично дає можливість робити обґрунтовані вибори і захищатися від маніпуляцій. Отже, тобто критичне мислення – це не просто думати, як ми звикли щодня. Це як вміння ставити під сумнів усе, що ми чуємо або, або читаємо, там, аналізувати джерела, перевіряти факти, шукати там зв'язки між подіями, порівнювати м- різні точки зору і на основі цього робити висновки. Що я можу сказати наприклад? Наприклад, коли ми бачимо новину, ми не просто її віримо на слово, а починаємо запитувати себе, хто це сказав, звідки ця інформація, чи є підтвердження, і тільки тоді ми робимо висновок. Це є прояв критичного мислення. Мета презентації – пояснити, що таке критичне мислення, чому воно важливе і як його розвивати і застосовувати в житті. А тобто, в цьому відео я коротко, але, сподіваюся, доступно розповім вам, що означає критичне мислення, навіщо воно потрібно кожному з нас, воно, там, не знаю, в житті, тобто в навчанні, в роботі тощо. І найголовніше, як його можна розвивати. Все це буде з прикладами, щоб вам було легше зрозуміти і одразу застосовувати на практиці. Переходимо далі. А що таке критичне мислення? Критичне мислення – це здатність. Так, так, так. Це здатність оцінювати інформацію і робити висновки на основі фактів, ставити питання, чому так, чи є інші можливості, що це означає, аналізувати аргументи, які є переваги і недоліки, як вони взаємопов'язані, розвивати вміння логічно мислити, робити висновки на основі доказів. Тобто це чотири такі основні дії, які робить людина з критичним мисленням. Тобто, перше, вона вміє відрізняти факти від думок, а отже, не приймає все на віру. Друге, вона ставить багато запитань. І, знаєте, це добре, бо саме питання допомагають нам заглибитися в суть. Третє, вона розглядає різні аргументи, зважує за і проти, бачить взаємозв'язки. Тобто, І четверте, вона спирається на логіку і докази, а не на емоції чи стереотипи. Така людина не піддається впливу маніпуляцій і приймає рішення свідомо. Ключові елементи: аналіз фактів, оцінка джерел, визначення, визначення альтернатив, розуміння логіки, аргументів. До речі, ще хотіла вам сказати, якщо вам цікаво глибше зануритись в тему критичного мислення, ми ведемо telegram-канал «Мислиця». Там ми разом аналізуємо різні ситуації, вчимося розпізнавати маніпуляції, обговорюємо книжки, там, які допомагають краще мислити, і зовсім скоро там з'являться якісь міні-тренінги, щоб ви могли прокачати себе ще більше. А посилання залишимо в описі. Будемо дуже раді вас бачити. І так, думаю, можемо переходити далі. Навіщо воно? А, так. Збільшення точності рішень. Критичне мислення допомагає приймати, приймати більш обґрунтовані та логічні рішення, що знижує ризик помилок. Тобто, коли ви аналізуєте ситуації, ви не дієте емоційно чи імпульсивно, ви зважуєте факти, порівнюєте варіанти, бачите наслідки. Це реально допомагає обирати найкраще з можливого. А, уникнення маніпуляцій. Навчання критичному мисленню дозволяє розпізнавати фальшиві новини, маніпуляції та обман. Ви розумієте, де правда, а де лише емоційна маніпуляція. А, збільшення творчості та інноваційності. Здатність аналізувати та ставити питання сприяє пошуку нових ідей і підходів. Усе це розвиває креативність. Завдяки критичному мисленню ви генеруєте нові ідеї, бачите нестандартні підходи. І розвиток самосвідомості. Ви стаєте більш уважними до своїх переконань, упереджень і припущень. Тобто ви починаєте помічати, чому думаєте саме так, на чому ґрунтується ваша думка, і це реально допомагає вам рости як особистість. Основні компоненти. Аналіз. Розгляд проблеми з різних сторін, розбирання інформації на складові, виявлення логіки, причинно-наслідкових зв'язків. Тобто це як здатність розглядати проблему з різних сторін, розбирати інформацію на ті частини, на частини, бачити логіку та причинно-наслідкові зв'язки. Ви не просто от дивитесь на ситуацію поверхнево, ви заглиблюєтесь і шукаєте, що з цього почати. Оцінка. Уміння визначати надійність джерел, перевіряти інформацію, бачити логічні помилки. Визначаєте, наскільки джерело надійне, чи є логічні помилки, чи є підміни понять. Ви не приймаєте інформацію як даність, ви ставитеся до неї критично. Інтерпретація. Розуміння значення інформації, пояснення змісту, формулювання висновків. Тобто це як здатність розуміти сенс того, Що ви читаєте, там, бачите або чуєте, ви не просто повторите, ви пояснюєте, що це означає і які з цього е, можна зробити висновки. Аргументація. Побудова логічних і переконливих аргументів, здатність доводити свою позицію. Тобто ви вмієте навести приклади, факти, логіку, ви не просто говорите «мені так здається», ви можете довести свою позицію. Висновки. Формування обґрунтованих рішень на основі аналізу та фактів. Тобто ви не просто щось відчуваєте чи думаєте, ви вмієте робити висновки на основі фактів. Ем, Ваші рішення – це результат роздумів, а не випадковості. Саморефлексія. Здатність аналізувати власне мислення, виявляти упередження, помилки, переглядати свої погляди. Тобто це як здатність думати про власне мислення. Ви ставите собі запитання, чи я упереджений, там, чи, чи є в моєму мисленні помилки, а чому я думаю саме так. Якщо потрібно, змінюйте свою думку. І так, переходимо далі. Давайте тепер поговоримо про принципи. Перше – це не сприймати все на віру. Не слід приймати інформацію за правду без перевірки. Тобто завжди варто перевіряти факти, джерела, логіку. Друге – бути відкритим до нових ідей. Потрібно бути готовими змінювати свою думку, якщо настає нова інформація. А тобто ви не завжди маєте рацію, якщо з'являється нова інформація, яка суперечить вашим переконанням, не відкидайте її одразу. Можливо, саме вона допоможе вам змінити погляд на ситуацію. І третє – шукати логіку. Нам слід аналізувати інформацію на предмет логічних зв'язків між фактами. Тобто ви задаєте собі питання, чи це логічно, чи є зв'язок між там, чи цими фактами, чи є тут маніпуляція. Логіка – один з найкращих, тобто, інструментів у боротьбі з брехнею. Четверте – це задавати питання. Важливо не просто приймати інформацію, а ставити запитання щодо її достовірності, значення та наслідки. Тобто, будь ласка, не бійтеся питати. Якщо вам щось не зрозуміло, запитуйте. Якщо вам щось здається дивним, перевіряйте. Якщо вам щось здається занадто там ідеальним, сумнівайтеся. Питання – це сила. Як критичне мислення допомагає в житті? Вибір між правдою і фейками. Кожного дня ми стискаємось з десятками новин, постів, відео. Критичне мислення допомагає не вірити першому, що побачиш. Ти перевіряєш факти джерела, логіку. Це зберігає тебе від дезінформації.
Так, усвідомлений вибір. Критично мисляча людина не робить вибір тільки через моду, тиск, чи бо так всі думають, або бо так всі говорять. Вона думає, що підходить саме їй, оцінює плюси і мінуси, дивиться на наслідки. Захід від інформаційного перевантаження. Сучасний світ кричить: оціни, купи, встигни. Критичне мислення дозволяє не панікувати, відсіювати зайве і зберігати ясність у голові. Здатність не потрапити в пастки, підозрілі пропозиції, шахраї, тиск – усе це легше помітити, коли ви не просто приймаєте все це на віру, ви ставите питання, а що саме стоїть за цим? Критичне мислення та емоції. Критичне мислення не означає бути роботом або беземоційним. Навпаки, воно вчить нас розуміти свої емоції та дозволяти їм керувати рішеннями. Коли ми відчуваємо злість, страх чи там надмірну радість, ми можемо не діяти імпульсивно. Критичне мислення допомагає зупинитися, проаналізувати ситуацію, що я відчуваю, чому, це емоція чи факт. Наприклад, якщо хтось критикує, замість того, щоб одразу ображатися, ви можете подумати, чи в цій критиці є сенс, чи це просто емоційний випад іншої людини. Поєднання розуміння емоцій і логіки – це є свідома, зріла позиція. Так ми приймаємо рішення, які дійсно корисні, а не лише емоційні. Так, ну і давайте перейдемо вже до самого цікавого. Які бувають ситуації? Давайте розглянемо першу ситуацію. Чудодійний засіб у TikTok. У TikTok дівчина з мільйоном підписників показує, як вона вилікувала гормональний змій простою дієтою та трав'яними капсулами, які замовила онлайн. Вона каже, що лікарі не могли їй допомогти, а цей засіб – чудо. Під відео є лінк на сайт, де ці капсули продаються з великою знижкою тільки сьогодні. Хм. Як ви вважаєте, як тут допоможе критичне мислення? Давайте розповім. По-перше, варто поставити е- запитання. Хто ця людина, чи лікар, чи медичний, там, наприклад, експерт. Е- що ще? По-друге, е- які докази ефективності капсул, чи є клінічні дослідження, сертифікати, чи просто мені допомогло. По-третє, що за сайт? Чи це перевірене джерело? Саме в цій ситуації критичне мислення допомагає не купити неперевірений товар лише через там емоційний вплив або там гарну сторіс. Історію, там сторіс. Друзі все знають. Твоя подруга каже, тобі точно не варто йти в цей університет. Каже, там усе погано, викладачі беруть хабарі і ніхто нормально не навчається. Вона сама там не вчилася, але чула від інших. Тобто, як тут допоможе критичне мислення? Ем, знаєте, важливо проаналізувати, чи ця інформація факт, чи просто лише там чутки. Чи є у вас особисті джерела? Можливо, варто знайти офіційні рейтинги, там, не знаю, поспілкуватися з реальними студентами, а не приймати рішення на основі чула там я.
Ну, а третю ситуацію, думаю, може буде варто вам е, написати, от що саме можна робити в такій ситуації. І так, благодійний збір у соцмережах. Е, у сторіс знайомої дівчини з'являється терміновий збір коштів на лікування дитини. Є фото, картка, опис хвороби і прохання поширити. Але ім'я лікаря без прізвища і не вказано жодного документу, який підтверджує діагноз. Як ви вважаєте, що ми можемо робити в такій ситуації? Як ми можемо вирішити саме цю ситуацію? Будемо чекати ваші коментарі. Ну і давайте підсумуємо. Висновок. Критичне мислення – це немов лупа для інформації. Вона допомагає побачити деталі, приховані за словами і емоціями. Це не просто думати, а думати з розумом. Ставити запитання, перевіряти факти, не приймати все на віру. З цим навиком ви не станете жертвою маніпуляцій чи фейків, бо вмієте розпізнавати пастки, що ховаються за красивими словами. Критичне мислення – це як внутрішній фільтр, що дозволяє робити вибір усвідомлено, а не просто бо так усі. Важливо пам'ятати, мислити критично – це не просто бути беземоційним роботом, а навпаки, розуміти свої почуття і не давати їм керувати рішеннями. Завдяки цьому ми ростемо як особистості, стаємо більш самосвідомими, відкритими до нових ідей і водночас більш розсудливими. Дякую вам всім за перегляд. Якщо вам було цікаво і корисно, не забудьте, будь ласка, поставити лайк, підписатися на канал і поділитися цим відео з друзями. Це допоможе більш людям дізнатися про важливі речі, як от, наприклад, критичне мислення. І обов'язково загляньте, будь ласка, в опис під відео. Там є посилання на наш telegram-канал «Мислиця», де ми глибше розбираємо такі теми, ділимося порадами, книжками і практиками. Будемо дуже раді бачити вас. Дякуємо велике вам за перегляд ще раз. Побачимось в наступних відео або ж у нашому каналі.